Колодій, колодій, нашу землю обігрій, масляна до нас прийшла і нам весну принесла.
Цілий тиждень з миром, вареники з сиром, з іграми піснями, млинці з пирогами.
Я Волохова Владислава.
Та Шевченко Олена. Вас усіх вітаєм, миру, щастя, радості щиро всім бажаєм.
В конкурсі «Колодій» приймаємо участь ми, щоб гастрономічні традиції України продовжити.
Сьогодні ми приготуємо вареники з різними начинками, запечені в горщику.
Пиріг «Сонце Божич», хліб та десерт з гарбузовими млинцями. Традиції української масниці відрізняються від масляної. Наприклад, в Україні готують насамперед не млинці, а саме вареники. Головна страва свята – вареники з сиром, политі сметаною. Варять вареники із іншими начинками. Тож ми наліпили вареники з трьома начинками – з картоплі, капусти та м'яса. Відварили їх, розклали на горщиках, залили маслом та сметаною. Зверху закрили кришечками з тіста та запекли в духовці. Порада: хочете, щоб тісто гарно розкачувалось? Дайте йому відпочити 20 хвилин після заміса. Ще приготували пиріг з налисників, назвали його «Сонце Божич». Божич, за давніми віруваннями, молоде сонце, яке народила богиня Коляда. До свята він вже підріс і набрався сили розкручувати сонячне коло, тобто став колодієм. Для пирога приготували млинці різного кольору, загорнули в них сирну начинку, виклали візерунками у форму, зверху залили сметанним соусом, посипали насінням льону, цедрою лимона та запекли. Потім замісили та випекли хліб з висівками, до нього приготували напій калинник. А для десерту приготували млинці з гарбузового пюре, виклали їх у форму, залили сметанним желе та поставили на холод. При подачі нарізали на шматочки, окремо подали ягідний соус. Тож розкручуйся сонячне коло, а ми запрошуємо вас до столу. Готуйте та смакуйте разом з нами.
Смачного!